З підвалу в нове приміщення. Центр надання соціальних послуг залишає старий підвал. За адресою Миру 16 служба працювала майже 25 років. Умови в цьому приміщенні вкрай незадовільні. Стіни в плісняві, підлога провалюється. Ситуація обтяжується тим, що соціальна служба працює з вразливими верствами населення. Люди з фізичними обмеженнями не можуть потрапити на прийом через відсутність пандусу.
Дуже давно вже наш центр надання соціальних послуг перебував у приміщенні напівпідвальному, який не зовсім був пристосований для роботи як людей, так і для прийому громадян. Особливо це стосувалося людей з обмеженими фізичними можливостями. Там технічно неможливо було зробити ні пандусу, ні якогось підйомнику. Тому були нарікання. Так, люди зрозуміли, що десь необхідно було перебувати, але ми все ж таки сподівалися і працювали над тим, щоб якось все ж таки знайшли більш пристосовані приміщення. До того ж, всі заклади соціальної сфери, які обслуговують людей, мають свої певні критерії. І саме основний критерій – це елементи доступності. 98 осіб, якщо я пам'ятаю, знаходиться у відділенні на постійному обслуговуванні відділення «Догляд вдома». І порядка 4 тисяч в рік приходять людей на будь-яку послугу, або так як наш центр є ще виконавцем програми соціального захисту окремих категорій населення та підтримки окремих категорій населення, то це майже всі, хто звертається опинився в складних життєвих обставинах або всі наші категорії до пам'ятних дат, свят і так далі. Тобто це дуже великий поток людей.
Нове приміщення для Центру надання соціальних послуг розташоване в 4-му мікрорайоні. Воно має пандус та достатню площу для прийому громадян. Передбачені кімнати для юриста, психолога та великі кімнати для відвідувачів.
Соціальна служба виїжджає з підвалу Миру 16, де раніше було податково на Новобілярській 24. Там був центр надання адміністративних послуг спочатку, потім була податкова. Податкова служба виїхала частично, частично осталася в меншому приміщенні, а велике залишила. Тому і нашою громадою було вирішено, що буде переїжджати центр соціальних служб. Тепер на Новобілярській 26 там 100 квадратів, і люди будуть знаходитися в більш найкращих умовах. Там є пандус, де можуть і інваліди попасти до них, і більш зручні такі умови. Це остання наша служба, і ми її вже переводимо вже з 17 Березня підписаний договір оренди за 1 гривню з фондом комунального майна, і вони можуть приступати до переїзду.
Розпочати прийом громадян у новому приміщенні соціальна служба планує з 1 квітня. До того часу кімнати мають облаштувати меблями та навести лад. Наразі необхідну допомогу фахівці надають ще за старою адресою.